Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Bandai Namco запрезентували трейлер персонажки, що з'явиться у Tekken 8, і ймення їй Ніна Уільямс. Це, можна сказати, вже класична героїня, що вперше була представлена у Tekken 1994 року.
Так, нам з вами вже за 30.
Ремейк першої частини The Last of Us для ПК переїхав на 28 березня.
От бляха.
За словами розробників, їм потрібно ще відполірувати гру, щоб та була ідеальна на релізі. На думку інтернетних пліткарів, дату виходу змістили спеціально, начебто для того, щоб встиг закінчитись перший сезон серіалу.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Як би там не було, то на краще для фанатів, що готують переклад. За 4 дні до виходу пригод Елі та Джоела релізниться і ремейк четвертого Resident Evil. Тому Capcom підігріває інтерес як може. Допомагає їм у цьому портал Game Informer, що на своїх ресурсах взяв і опублікував ще 15 хвилин чистенького ігроладу. Гра виглядає доволі непогано, хоча дощик трохи насторожує. Wo Long: Fallen Dynasty отримає демо-версію, яку можна буде вже помацати 24 лютого. Сама ж гра має вийти 3 березня. Rockstar Games почали наймати тестерів. Щоправда, невідомо поки що, що за гру вони збираються тестувати. Але мережею вже ширяться плітки, що то буде нова частина автомобільного крадія.
Тестувальники перейшли межу.
Сини лісу не перенесуть. Вони вийдуть у вже заплановану дату 23 лютого 2023.
Супер.
Але є одне але. Гра вийде в дочасному доступі, як і перша частина. Головне, щоб продовження не повторило помилок попередника.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина немаленька.
А ще я особисто взяв і створив обговорення у Стімі щодо додавання української локалізації до гри. Тим паче, що гра буде в дочасному доступі і часу на додавання в них буде достатньо. Тому прошу підтримати, посилання в описі. На попередню частину, до речі, вже є фанатський переклад. Посилання теж в описі.
Тицяйте.
Розробники з Frogwares поділились ще одним трейлером до ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Цього разу нам розповідали, що в грі буде кілька великих локацій, створених на базі міст різних країн, і кожна з них буде напіввідкритим світом. Крім того, повідомили, що можна буде грати як за Шерлока, так і за Ватсона. Ігролад в них відповідно відрізнятиметься. Я собі це уявляю приблизно так. Детектив вестиме розслідування, а доктор візьметься за відстрілювання ворогів.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Хоча і Голмс непогано вправляється із зброєю, що чудово було показано в тому ж таки Chapter 1. Одним словом, що як і буде, достеменно невідомо. В демці, що зараз доступна в Стімі, можливості пригостити когось маслинами не було. Не забули і Frogwares нагадати світу про війну, але тільки на своєму каналі. Кадри бойових дій магічним чином зникли у відео на каналі PlayStation. Xbox же на момент створення випуску ще не опублікував цього трейлеру, проте його можна засудити за піар проєктів країни гною, терориста і далі за списком. Також у Стімі стала доступна демка спадку корсарів. Озвучка в грі топова! Особливо рендарос на початку. Але от кривий переклад в меню, походу з мови країни непорозуміння,
Пам'ятайте, наша русофобія все ще недостатня.
та купка хиби з багами трохи підпсувала враження. Але я все ще рекомендую помацати демку вам особисто. По-перше, бо це український проєкт, а по-друге, повністю озвучений українською. Ну і по-третє, все, що вам не сподобалось, ви можете описати розробникам. І вони, можливо, в релізній версії все це діло повиправляють.
Ну, так і буде.
Вчора Hogwarts Legacy дочасним доступом дали пограти відомим блогерам. Колись і мені таке даватимуть.
Та це станеться не сьогодні!
А поки приєднаюсь до бета-тестерів, придбавши делюкс-версію. Тим паче є надія, що розробник таки додасть українську, але поки що то тільки сподівання.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Штраус Зельник, генеральний директор Take-Two, запевнив, що витоки GTA 6 ніяк не повпливали на бізнес компанії, але відчутно вдарили емоційно.
Хто?
Крім того, він додав, що як і більшість великих компаній, вони теж вимушені трошки позвільняти працівників.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Розробники Star Wars Jedi Survivor повідомили, що додали до гри можливість швидкого переміщення. Цікаво, як вона там буде реалізована. Можливо, навіть поруч із умовними бонфаєрами.
From Software заявили, що в Armored Core 6, на відміну від їх попередніх проєктів, не буде мережевої гри під час сюжетного режиму. Натомість буде окремий мультиплеєрний режим арени. Assassin's Creed Valhalla отримала Гремі за найкращу музику. Перемогу в номінації цій грі приніс трек з доповнення Dawn of Ragnarok.
Це вражає.
Resident Evil повертається в кіно. Цього разу без Йовович. Новий анімаційний фільм Resident Evil «Мертвий острів». Судової справи з приводу назви з Dead Island ще не розпочинали.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Історія буде продовженням кіна Вендетта та обіцяє релізнутись вже цього літа. До речі, про другий Dead Island. Розробники досі презентують нових персонажів з гри. От цього разу нам продемонстрували Карлу, всі її перки та особливості. Мадам, до речі, так нічогенько підкачалася, щоб файно валити зомбаків.
Зомбі подавати скаргу.
З мертвих островів переходимо у мертвий космос. Ну, точніше, в Калісто протокол, до якого вийшов апдейт, що додає до гри гардкорний режим для любителів постраждати.
Кляті збоченці.
Крім того, розробники пообіцяли трохи потім досипати нових скінів. IGN опублікували цілих 9 хвилин
9 чи 10.
ігроладу Star Wars Jedi Survivor. Показали боївку, мені особисто дуже зайшла механіка жбурляння світлового меча у ворога. Деякі знайомі механіки повернуться, наприклад, біганина по стінам, а з нового ще додали гак. Також показали локації, що виглядають трохи масштабніше, ніж у попередній грі. А також можна було помітити нових ворогів, хоча більшу частину відео джедай гамселив невинних твариночок.
Дуже смішно.
Інді-студія з Барселони розробляє прикольну гру про паркурний офіс в пеклі Hell of an Office. Дати релізу поки немає, але обіцянка випустити проєкт у цьому році є.
Обіцянка цяцянка.
Завтра о 12 годині ночі відбудеться Nintendo Direct. Поки достеменно невідомо, що там показуватимуть. Але я чекаю нову Зельду.
Просто знаю.
Destiny 2 отримає оновлення під назвою Lightfall. Кажуть, що докинуть нові режими, купку нових персонажів та трохи сюжету.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту.
У Стімі стала доступна демка того самого переосмислення геніального System Shock. Night Dive Studio приклали багато зусиль та навіть спілкувались із авторами оригіналу, аби передати ту саму атмосферу.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Hogwarts Legacy нереально успішний. Ще до офіційного дня релізу в гру зіграло одночасно 500 тисяч адептів парової крамниці. Моє ж проходження можете глянути на Дмитрових нумограях.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Директор Форспокену Такеші Арамакі розказав у Твіттері, що знає про проблеми своєї гри та пообіцяв, що незабаром до проєкту вийде патч, покликаний значно покращити продуктивність. Ого, може, тепер гра й на моєму ПК хоча б запуститься.
Ні.
Під час вчорашнього Nintendo Direct показали ще один трейлер Dead Cells Return to Castlevania і заразом анонсували дату релізу – 6 березня 2023-го. Але, звісно, найголовніше, що там нам показували, це нова Зельда, яку покусав Міядзака, і та місцями стала нагадувати Bloodborne.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро.
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Якщо не буде переносів, то заграти можна буде вже 12 травня. Крім того, Ніно дозволить грати в усі забавки Game Boy прямо на свічі. Також було анонсовано Професор Лейтон and the New World of Steam. В крамниці дядька Гейба гра, на жаль, не вийде. Metroid Prime отримає ремастер. На момент виходу цього відео він мав уже релізнутись.
А якщо це не так?
Без паніки, ми йшли до цього останні 97 годин.
Disney запрезентувала платформер із своїми топовими персонажами мультів, назвала діло Disney Illusion Island та пообіцяла випустити вже 28 липня. Dontnod Entertainment анонсували свою нову гру під назвою Harmony: The Fall of River. Точної дати виходу немає, але планують на червень цього року. А ще був навіжений четвертий Пікмін. Релізиться це діло 12 липня, також цього року.
Я прозрів.
А пам'ятаєте Pacific Drive? Я думав, що це буде просто нестандартний автосимулятор, але розробники вирішили сказати своє.
Ніт.
Тому що це виживач. Стало це зрозуміло з нового ігроладного трейлера. Конкретна дата релізу все ще невідома, але зазначено 2023 рік.
А як же?
Ель Фаннінг, одна з акторок майбутнього другого Death Stranding, повідомила, що гра її неймовірно вразила, а до релізу вона стане ще кращою. І все це завдяки технологіям! Захоплення рухів, звісно.
Саме проєкт Коджимби, на її думку, має сильно прокачати цю планку технологій. А ще Коджимбо повідомив, що йому б довелось переписувати основні частини сюжету другого Death Stranding, якби пані Фаннінг відмовилась доєднатися до проєкту. Він запевнив, що вона є надзвичайно важливою складовою історії і більше ніц не додав, заявивши, що то буде спойлером.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Розробники техаської різанини бензопилою опублікували ще одне відео про розробку гри. Цього разу нам розповіли про запис звуків, але конкретно звуків бензопили. А з нею вони конкретно запарились. Ні, ну звісно, могли придбати нову пилку з крамниці, але ні, відкопали старезну, аби її звуки відповідали автентичності часу, в якому відбуваються дії гри. Здавалося б, після не дуже вдалого старту протоколу Калісто у компанії Крафтон має бути не все ок. Але ніт, от вони вже оговтались та відкривають нову студію в Монреалі, що займатиметься розробкою анонсованої 4 місяці тому грою під назвою «Птах, що п'є сльози». З фінансового звіту Bandai Namco стало відомо, що восьмий Tekken згідно їх планів має вийти в наступному фінансовому році, себто не пізніше квітня 2024 року.
Так швидко.
Допитливі фанати The Evil Within знайшли у Hi-Fi Rush, новій грі від Tango Gameworks, натяк на третю частину пригод Себастьяна Кастеланоза. Так, в ліфті, що веде до фінального боса, є екран, що показує стрічку новин, в яких вказано прямим текстом: сиквел популярного сурвайвел-горору анонсовано.
Я знав! Я знав!
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а заразом шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.